Усім привіт! Сьогодні я спробую використати моделі штучного інтелекту для того, аби вони допомогли мені з покупками. Власне, ось цей запит, який я сформував до різних моделей штучного інтелекту, ми порівняємо їх відповіді. Що я хотів би купити? Ось я хочу піти з хлопцями пограти в футбол. Ми плануємо періодично збиратися. Зараз в Болгарії січень, я даю інформацію ботам про погоду. То в день може бути дев'ять градусів, в інші пори року може бути тепліше. Тут я натякаю, що я б хотів закупитися чимось для футболу, але щоб я міг використовувати це, можливо, круглий рік. А, ось, хочу закупитися, щоб грати у футбол періодично. А, не грав у футбол років десять вже, це я не знаю, як допоможе а, штучному інтелекту. В більшості плануємо збиратися на відкритих полях, де заборонене взуття з шипами. А, ось планую придбати все в магазині Decathlon, бо обмежений бюджет, а там виглядає найдешевше. Ще один магазин рекомендували, я йому даю знати штучному інтелекту, але там ніби ціни дорожчі. Ось я прикріпляю тут список того, що хотів би придбати, вказую назву болгарською мовою. Тут ми використовуємо те, що, надіюсь, вони розуміють різні мови. Вказую ціну на сайті, вказую адресу ю ар ел в браузері, за якою можна перейти. І ось, власне, даю список того, що би я хотів купити. І десь тут додаю коментарі, що ось там захист для ніг, я там не знаю, який обрати, цей чи наступний. І там не певен, чи брати там шапку, не певен, чи купувати рукавиці, тому що тут я пишу, що дорого, а скоро може погода змінитись. І даю запит, що порадь щодо списку, може щось є краще, може щось забув додати, може щось лишнє. Отже, давайте спробуємо е, три одинакових запити в три різ-, в три різних штучних інтелекти. Ми в ChatGPT чотири закидуємо, ми закидуємо в цей китайський Qwen два п'ять плюс від Alibaba і в DeepSeek. І подивимось відразу, що вони нам цікавого порадять. Ось, він каже, розглянемо ваш список. Футбольне взуття. О, окей, він побачив, що там є два варіанти футбольного взуття. І е, він пропонує не ті, які для футзалу, тобто він пропонує якраз ті, які для, е, для відкритих полів. Щитки, от те, що я сумнівався. Е, ось він каже, що рекомендує трохи дорожче обрати, тому що більший захист. М, можливо, я теж про це думав. Треба буде поміряти і подивитися, які зручніші.
Про шапку каже, що якщо плануєте грати в прохолодні дні, то варто придбати. Мгм. Так само каже про рукавиці. Ну, в принципі, мені здається, що він нічого в інтернеті не шукав чи шукав. Є якісь джерела. Окей, шукав. Як добратися в Декатлон він шукав. Хм. Футбольне спорядження, що потрібно для гри в футбол. Гаразд, тобто він щось шукав. Ем, окей. Тобто він каже, загалом список добре складений. Чим він мені допоміг тут? Допоміг конкретно е, обрати футбольне взуття і порадив дорожчі футбольні щитки. Подивимось інші, що нам каже ось цей Qwen від Alibaba. Угу. Він нам пропонує інше взуття, не те, яке пропонував ChatGPT. Він пропонує футзальне взуття. Що цікаво. Щодо щитків, він так само схиляється до тих, що трохи дорожчі. Проте, якщо починаєте і не впевнені, наскільки часто будете грати, то можна і дешевші взяти. Угу. Теж про шапки. Можливо, це, ось він каже, можливо, шапка не найважливіший предмет, бо у вас вже є футболка з довгими рукавами. Теж рукавиці каже, що, можливо, не найважливіше. Що ще рекомендує? Е, термос або бутлю для води, захист від сонця, ну це вже потім. Що він каже? Можна видалити шапку і рукавиці. Вибір магазину він підтримує. Так само, як, до речі, як і ChatGPT теж сказав, що Decathlon ніби нормально, теж рекомендує пляшку для води, термобілизну ще хотів, гетри, ще щоб я взяв. Ось, дивимося, що DeepSeek нам каже. Взуття пропонує перший варіант. Тобто, бачите, розділилися думки штучних інтелектів. ChatGPT і цей DeepSeek кажуть, що купити ось ці кросівки, він каже, що купити футзальні. Теж рекомендує кращі щитки, ті дорожчі. Базовий одяг. Пропонує придбати додаткові шкарпетки, тобто дві пари.
Каже, що можна додати футболку без довгого рукава як додаткову, але це вже пізніше. Шапку, каже, тимчасово можна обійтись, те, що я сумніваюсь, наразі брати не брати. Рукавиці. Пошукайте бюджетніші, він каже, бо дев'ятнадцять лев щось дорого. Ось. Що додати? Напульсник для витирання поту. Можливо, бутилка для води обов'язково. М'яч, аптечка. Що виключити? Купіть одну пару взуття, можливо, шапку, рукавиці, ось щітки. Окей. Тобто, ось так ми з ними порадились щодо списку покупок. Якісь нові ідеї воно мені дало, власне, щодо, можливо, напульсника, щодо тари для води. Теж там, де я сумнівався, все-таки два штучних інтелекта з трьох запропонували е, взуття те, яке для штучного покриття. І щодо щитків, вони теж запропонували ті, які трохи дорожчі. Здається, всі три штучних інтелекта так запропонували. Також те, що я чомусь не задумався, можна дійсно взяти додаткову пару шкарпеток. Власне, ось так, три штучних інтелекти допомогли мені трохи з корекцією мого плану покупок для футболу. Можливо, і ви десь можете використати так само штучні інтелекти для ваших списків покупок. Дякую за увагу та гарного часу доби. Па-па!